Всім привіт! На календарі 24 березня. Сьогодні Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Ця дата вибрана не випадково, адже саме цього дня 1882 року вчений Роберт Кох оголосив про виявлення бактерії, що спричиняє туберкульоз. Туберкульоз досі залишається одним із найсмертоносніших захворювань у світі. Для того, щоб наша імунна система працювала на тому рівні, щоб знищити інфекцію, ми повинні пройти щеплення, дотримуватися правил особистої гігієни, вживати здорову збалансовану їжу, вести здоровий спосіб життя, займатися спортом або фізичними вправами, якомога більше перебувати на свіжому повітрі. В санаторії «Теплиця» є сучасний інгаляторій, де основним лікувальним компонентом є термальна вода. Після пройденого курсу оздоровлення підвищується опірність організму до різних хвороб, а також отримуєте профілактику хвороб дихальної системи. Чисті легені нагадує біла ромашка, і саме тому вона є символом здорових легень, символом боротьби з туберкульозом. Закликаю всіх дбати про своє здоров'я.